У Кропивницькій центральній районній лікарні прийом пацієнтів ведуть п'ятнадцять лікарів вторинної ланки. Це кабінет хірурга. Хірург Костянтин Раца приймає пацієнта із села Федорівка Кропивницького району Сергія Членчака.
Ногу поламав.
Ногу поламав. Зараз після операції ось прийшов до лікаря. Більше немає куди звертатися за допомогою, тільки сюди приїжджаю.
За півроку лікарні прийняли двадцять одну з половиною тисячу пацієнтів, говорить головний лікар Юрій Пивоварчук. Працюють у лікарні двісті сорок дев'ять медиків. Каже, з Національною службою здоров'я підписали дев'ять пакетів на надання медичних послуг.
Ми отримуємо з ен ес зе у два мільйони сто тисяч. Це повністю вистачає на заробітну плату всім медичним працівникам от, до кінця року.
Розповідає, з першого січня лікарня не перебуває на балансі Кропивницької райради. Нового балансоутримувача немає. Через це утворюється заборгованість за комунальні послуги.
До кінця року нам потрібно два мільйони шістсот тисяч, щоб заплатити комунальні послуги.
До першого січня лікарня була на балансі Кропивницької райради. Її голова каже, півроку вели перемовини з керівниками п'яти громад Кропивницького району про передачу лікарні їм на баланс.
сімнадцятого червня відбулася сесія, і згідно з чинним законодавством до першого липня ми, як районна рада, була зобов'язана передати майно у спільну власність територіальних громад. Що відбулося? Ми прийняли рішення про передачу Центральної районної лікарні до Великосеверинівської громади. На той час у лікарні існувала заборгованість за опалення за весь сезон, тому районна рада в рамках залишків коштів, тому що на даний час немає джерел фінансування, винесла рішення на сесію про закриття боргів, це більше мільйона гривень, і лікарню в громади ми передавали без боргів.
Чому депутати ради проголосували за передачу лікарні на баланс Великосеверинівської громади, пояснює Яна Ковальова.
Оцінивши фінансові ризики Великосеверинівської громади, жителі якої постійно отримували послуги, медичні послуги в Кропивницькій районній лікарні, Великосеверинівська громада приймає на баланс Кропивницьку районну лікарню з найменшими бюджетними ризиками.
Взяття лікарні на баланс Великосеверинівської громади депутати одноголосно відтермінували за поданням голови на сесії двадцять п'ятого червня.
Щоб ми могли залучити певних фахівців стосовно обстеження будівель, стосовно обстеження медичного приладдя, те, яке зараз працює в центральній районній лікарні, тому що це дуже важливо. Да? Ми маємо розуміти, ті медичні апарати, якими на сьогодні працюють, який їх термін користування, чи, можливо, їм потрібна зараз заміна, чи вони будуть працювати ще років десять. Так само ми маємо розуміти по самому приміщенні, чи потрібно зараз вкладати кошти в якісь капітальні поточні ремонти, чи, можливо, воно ще простоїть років двадцять і нам не потрібно буде вкладати кошти в ці приміщення. Це дуже важливо, тому що це Це в будь-якому разі фінансування, звідки його брати.
За його підрахунками, на утримання лікарні треба до десяти мільйонів гривень, тоді як бюджет громади щороку складає шістдесят два мільйони.
Давайте дивитись більш широко, да, тому що самими комунальними послугами тут не обійдеться. Це і автотранспорт певний, це і придбання медичних засобів, в тому числі там масок, халатів, бахіл, там дезінфікуючих засобів, да, це ж теж має враховуватись. І так само, я ж кажу, утримання самих закладів, самих будівель, медичних апаратів, тобто це в сукупності буде більше, ніж п'ять мільйонів. Це ми говоримо тільки суто про, ну це може бути до десяти мільйонів в рік.
Додає, рішення районної ради було ухвалене з порушенням законодавства, тому що громада не давала попередню згоду на прийняття лікарні на баланс. Чи законне рішення, телефоном пояснює юрист.
На сьогоднішній день рішення сесії однозначно законне, і воно не оскаржувалось ані в судах, і головою ради, паном Лайбенком, вето не накладено на нього. Тому на сьогоднішній день воно є чинне, відповідає нормам закону. А відносно того, чи правильно, чи неправильно передано закону, чи незаконно, вирішує лише суд.
За словами голови Великосеверинівської громади, рішення сесії Кропивницької райради у суді не оскаржували. Чи візьмуть лікарню на утримання, вирішуватимуть після перевірки матеріально-технічної бази. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.